Всім привіт! Доброго дня! У нас гарний такий літній день. Правда, не пам'ятаю, по-моєму, а то не столь важно, яке там число. От так стою, чекаю Маркіяна. Пішов на масаж. І думаю, треба якусь вам байку розказати, що ж то так просто даремно стояти. От. Ну, завдяки вашим коментарям мої байки в моїй пам'яті вспливають десятками, а може навіть і сотнями. Ну, не все можна розказати, бо можна так договоритися до хто зна чого. От. Але цього разу я вам розкажу таку історію, е, в якій я сам особисто брав участь. Е, історія, значить, про заготівельників худоби, а саме про, про заготівельників свиней з живою вагою. Значить, була в мене така історія. Е, я не знаю, років, десь певне, в році дві тисячі п'ятнадцятому приблизно. Десь так. Ну, так і то, то особливо ваги немає. От. Ну, але то так, якби для, для, для історії. <laughs> От. Значить, така історія. В той час в мене був е, тесть грузин, самий настоящий грузин. От. Ну і тьоща. Тьоща українка, все файно, вони собі жили на хуторі е, за селом. І е, щось там вони придумали е, пробувати вирощувати свині. Ну як, вони вже колись таке робили не раз. Значить, е, накупили поросят, е, там годували, щось там преміксами, шмеміксами. Ну, я в то сильно не вникав, мене то якби не сильно тривожило. А чого хочу розказати про ту історію? Значить, е, прийшла пора здавати ті поросята. Е, е, ну, як прийшла пора? Почала падати ціна на живий, на живу вагу, а воно звичай, зазвичай, якщо падає, то то вже треба здавати, бо буде нижче, нижче, нижче. Приблизно зараз така сама ситуація, теж падає ціна на живу вагу на поросята. Ну і, значить, питає тесть мене совєту, що, що робити, кажу, що здавайте, бо буде ще дешевше. Ай ні, ай то ж ми планували стільки заробити, а то буде зовсім набагато менше. Коротше, вони почекали ще тиждень-два, ціна вже настільки впала, що вони навіть і не вертали гроші, ті, що вложили в поросята, ще трошки почекали і вже бачать, що, вибачте, повна срака з тими свинями. Ну і давай дзвонити по заготівельниках. Ну, у мене там було кілька знайомих, але вони там мали своїх, десь якогось там, як вони казали, крутого скупщика з Тернополя. Ну, діло хазяйське, знаєте, Як підходить людині, то чого би ні. Ну, значить, одного дня дзвонить тесть: Вася, приїжджай. Він так в мене трошки русско, русско-українсько говорив. Ну, самі розумієте, настоящий грузин. От, хоча багато років вже жив в Україні, ну, так, закидав по-русски, акцент, можна сказати. Приїжджай, треба допомогти. Ну, чого, ну, треба ж тестєві допомогти, діло хазяйське. Значить, договорилися вони з скупщиками, приїжджає машина, газелька, і забирають всі свині. А в них там було, я не пам'ятаю, ну, штук двадцять-тридцять свиней. Е, вот. Е, приїжджай допомогти грузити. Ну, добре, я жінку, тобто його дочку, в машину, вдягнулися в робоче, їдемо туди, на той хутір. Значить, на хуторі ми приїхали, деякі, як, чекай, чекай, чекайте, як було? А ми приїхали, ми приїхали, ще не було заготівельників. Значить, приїжджають заготівельники тією газелькою на двір і виходять, значить, е, е, ну, заходять в хлів, дивляться на свиней, ну і щось там моє діло маленьке, помогти грузити, понімаєте? Але щось там, чую, торгуються, і, ну, знаєте, в мене тесть грузин любив поторгуватися. Е, вот, і чую, щось він якби недовольний, бачу, виходить такий розстроєний з того хліва. Кажу до тестя, що сталося? Е, та вони сьогодні заберуть е, тільки такі поросята, що, ну, в нього там три клітки були. Е, в одній клітці вже були такі кабанчики, ну, великі, там в районі сто і більше кілограм. Я так собі розумію, в одній були такі десь під вісімдесят кілограм, і потім в третій ще меншечки. То вони всі були одного, якби в один період куплені, але по-різному росли. Ото хто займався свинями і хто з села, то знає, що є поросята, що одне буде рости як на дрожчах, а друге годуй, не годуй, воно все одно маленьке. От. І то вони розділили ті поросята в різні клітки, щоб вони, не, як то говориться, по-народному не об'їдали. Ті, ті більші зазвичай об'їдають менших. От. І по телефоні було договорено, що забирають е, заготівельники свині всі. І маленькі, ну всі підряд. А тут виявляється вже на місці, що вони зараз загрузять тільки ті, що по вісімдесят кілограм, а потім приїдуть е, десь там через пару днів за іншими. Я кажу до тестя, ну то, то що, як ви так, ви їх знаєте, тих, да, вони кажуть, давно знають того заготівельника, він якийсь такий блатний, коротше, бо, знаєте, обично заготівельники такі хлопці задріпані, самі грузять ті свині, а то ні, він такий в чистенькому, вдягнутий, ногті, педикюр, чи як він там, чи манікюр, як воно там називається, де, Боже борони, він там зайшов в хлів, тільки глянув на ті свині, а там в нього було ще два робочих, і то вони все мали грузити, соватися. Знаєте, свині грузити, то така грязна робота, бо то треба і вимастися в гамні тому свинячому, і поки там загрузиш, вони кричать, кусаються, ну, коротше, всякі такі чудеса. От. Значить, е- я не знав, бо я ніколи таким ділом не займався, ми тримали свині тільки для себе завжди, е- ну, в селі. Е, Виявляється, що ці свині, що це під вісімдесят кілограм, їх саме цікавіше купляти заготівельникам, бо вони саме ростуть. Вони буквально за місяць набирають дуже гарну вагу, і їх найвигідніше брати. І от вони, виходить, хочуть взяти, як то кажуть, ізюм з булочки, а то все оставити. Та й тесть недовольний, я до тих хлопців кажу, тако, хлопці, так ніхіра не буде. Або берете все, або бувайте здоровенькі. Вони там до мене, ти хто тут такий, ми тут ото з господарем договарюємося. Кажу, я розумію, що ви договоритеся з господарем, але е, така ситуація, що е, так не робиться. Ви ж договорилися з господарем, що забираєте всі. Ну, вони крутилися, мнялися, вже хотіли їхати. Ну, якби согласилися. Грузять ті всі свині, ми маємо загрузити. Загрузили всі свині на машину. Поїхали. Ну, якби я свою роботу зробив, знаєте, моє діло маленьке, помогти свині загрузити. Їдемо назад до Кременця. І по дорозі, значить, по дорозі, що я бачу? А дорога польова. Я тією дорогою буквально годинку назад їхав на хутір. Назад вертаюся. Один камінець е, крейди лежить такий десь, ну, більше як, ну, як, е, як, автомо, як в, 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 авто, як в легковій машині руль. Проїхали пару метрів, ще один камінець. Я кажу до своєї жінки, кажу, Ія, а дивина, ти, кажу, не, не замічаєш, що то серед поля на ґрунтовій дорозі камінці крейди лежать. Щось, кажу, щось дивне. Головне, що ми годину назад їхали. А чого я звертаю на таке діло увагу, бо крейда така штука, що в хазяйстві завжди пригодиться. Десь щось намалювати, якась така привичка, знаєте, хазяйська, щось валяється, треба взяти <laughs> додому. <laughs> От. А Ія каже, слухай, там, де мають важити свині, а мають важити в колгоспі, ну, на колишньому колгоспі на великій вазі. Там, каже, поруч з вагою великий е, розібраний якийсь там свинарник чи корівник з крейди. Був, був з крейди. Ми так прикинули, що таких каменюки десь зо чотири, зо п'ять штук вздовж дороги лежало. Кожен камінець десь приблизно кілограм двадцять. Вот. Е, дзвоним до тестя.
Тесть до тих хлопців, там вони вже на вазі, то вони заїхали перший раз, тарувалися, значить, як тарувалися, вони кинули е, в машину в салон ті камінці крейдяні. А коли їхали на хутір грузити свині, вони ті камінці на ходу, виходить, викидали з машини через форточку. Ну і тесть, а крейда, якщо вона ще мокра, то вона тяжка. От. Ну, камінець і камінець, може не, так, не така тяжка, як там гранітний чи якийсь там е, піщаник, ну але тяжка. І тесть до них, що ви таке, хлопці? Вони, та ні, що ти там, щось там почали його грузити. Він теж ж дядько не дурний. Він в машині відкриває двері, в них поліки вимащені крейдою. Ну, вони щось там телися, мнялися, ну, ми там тобі накинем. Але приклад який, понімаєте? Вони вже на тих камінцях кілограм вісімдесят е, вже хотіли та, дядька вжарити. Понімаєте? Ще окрім того, що вони ще там ще якісь гарантії, ще якісь фокуси. Е, і, і отак, ну, неприємно, людина е, ішачить, е, працює страшно коло, ти, коло тієї худоби, а такого так жорстко нахитують, понімаєте? От. Тобто спочатку хотіли нахитати, купити самі кращі поросята, але не, не вийшло, то вони на вазі. От така історія. Е, так що хто е, щось планує здавати, що б то не було, зерно, цукор, худобу, ну все, що, все, що, все, що йде на вагу, як то кажуть москалі, настоятельно рекомендую. Купіть собі електричну вагу, вони зараз доступні, недорогі, зважте, або якщо то якась велика худоба, десь заведіть на якусь вагу, десь там до фермера, не пожалійте тих сто-двісті гривень за зважування, і щоб ви собі точно знали, скільки ваш, скільки ваш, ваша продукція важить, щоб вас не обманювали на такому елементарному і простому. Бувайте здоровенькі, всього вам доброго, і щоб вам поменше попадались такі люди в житті, які хочуть вас на, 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 підколоти. Ні. Взути. <laughs> Ну, коротше, ви знаєте, що я хотів сказати. Ну, не буду матюкатися, бо YouTube забанить мене ще кідроні бабушки. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого.